Вітаємо! Це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ, де ми продовжуємо розбирати спорядження бійця Міжнародного легіону. Саме продовжуємо, тому що в першому випуску, який ми дуже радимо вам подивитися, якщо досі цього не зробили, ми розглянули озброєння, з яким Джон, боєць Міжнародного легіону, ходить на бойові виходи.
Of what I'm looking at, and there's some Russian bastard looking back at me.
Якщо звідти на мене витріщається якесь російське падло,
He's got a bright, high-powered lumed <laughs> uh, flashlight in his face, and he's going, ah, fuck, uh, I plugged it.
то він отримує дуже яскравим світлом просто в табло. І такий: "Ой, блін, ребят, що за фігня?" А я такий: "Бабах!"
Um, but uh, generally, that's what that's for.
І все.
Сьогодні ж ми поговоримо саме про його спорядження, в чому його особливість, чим воно відрізняється, чи приділяє він більше уваги саме українським брендам в своєму спорядженні, а можливо старим, добрим, перевіреним американським, побачимо в сьогоднішньому випуску. Повірте, вам точно буде цікаво. Приємного перегляду!